New World Eternal Frost, четвертий сезон. Що вже є в ПТР та що ще буде? З вами Xena Games, і ми починаємо. 12 грудня починається новий сезон. Очікується новий данж Glacial Tarn, 8 нових артефактів, 4 історії, Season Pass, оновлений баланс зброї, Winterfest, покращений інвентар. Glacial Tarn. Це продовження Empyrean Forge, знаходиться в Great Cliff, моби Ancient Human, у данжі все з льоду, це у нормал. Поки що нормальні нагороди починають падати лише з першої мутації. Подивимось, чи так і залишиться. 8 нових артефактів. Взуття, штанці, лук, щит, Life Staff, Ice Gauntlet, сережки та каблучка. У ПТР наразі сережок та каблучки немає. Season Pass. По нагородах цікаве. Як на мене, найкраще це подарунки матерії, мутаційні матерії, Jewelry Matrix, Dark Matter, Armor Matrix та артефакт аж на 100 рівні. Winterfest. Я так розумію, що треба буде, як завжди, виконати невеликий ланцюжок квестів та потім заробляти репутацію. У Єті в магазині є цікаві речі: Chromatic Seal, скіни, гарні Housing Items та їжа. Покращений інвентар. Тепер можна обирати, що ти шукаєш, переносити з одного боку в інший, розбирати, що не потрібно. Оновлений баланс зброї, бойові зміни. Acid Damage було змінено на тип Elemental Damage, щоб він дозволив пом'якшити броню. Атаки безпосередньо від Шах Нешен, які були засновані на кислоті, наприклад, плювок, кислотна куля, кислотне вивергання, були скориговані, щоб повернути їх у відповідність до попередньої зміни шкоди, але з дозволеною дисперсією щодо ваги броні. Кислотна шкода на всій арені, наприклад, під час піщаної бурі, не дозволяє пом'якшити броню. Зменшено частоту випадання ефектів статусу, щоб виділити більш важливі. Блокування та атака. Оновлено вікна буфера важкої атаки, щоб зробити активацію важких атак послідовнішою. Додано функцію, яка зменшує пошкодження витривалості від блоку, отриманого протягом короткого періоду, після блокування атаки, щоб допомогти збільшити шкоду витривалості, отриману в групових боях. Зменшено тривалість реакції гравця на розрив блоку з 30 до 15 кадрів. Зміна стабільності блоку та значення шкоди від витривалості. Зброя з нижчою стабільністю базового блоку мала стабільність базового блоку дещо підвищену. Зброя з більшою базовою шкодою від витривалості та дещо зменшеною базовою шкодою від витривалості. Атаки, у яких коефіцієнт шкоди витривалості був значно вищим за середній, зменшено. Уніфіковані коефіцієнти шкоди витривалості для всіх важких атак холодною зброєю.
Виправлено проблему, через яку гравці змушені були стояти, коли вони намагались присісти після атаки. Виправлено проблему, через яку зброя не могла бути закрита під час використання функції переключити прицілювання та блокування. Виправлено проблему, через яку заміна зброї не вимикала прицілювання блокування під час використання параметра перемикати прицілювання та блокування. Витратні матеріали. Видалено можливість використовувати витратні матеріали з інвентарю під час бою. Витратні матеріали все ще можна використовувати з Quick Slots. Видалено коригування PvP модифікації витратних матеріалів. Витратні матеріали тепер зцілюються зі звичайною кількістю в PvP. Артефакти. Виправлена проблему, через яку артефакт Одо не збільшував належним чином шкоду, нанесену приголомшленим гравцям для будь-якої зброї. Вилучено перетворення шкоди від удару з артефакту Inferno Fire Staff і рукавиці Lifetaker Void Gauntlet. Обидва вони завдаватимуть шкоди за замовчуванням Fire або Void відповідно. Оновлено спливаючі підказки Abyss, Lifetaker і Inferno для ясності перетворення. Оновлено мод лікування артефактом Ankh, щоб також зменшити зцілення від крадіжки життя. Дає більший компроміс і створює додаткові відмінності між ним і кільцем Blood Drinker. Артефакт Blood Drinker додано 5% бонус до всього зцілення крадіжками життя під час активності. Джеми. Внесено наступні зміни до всіх пов'язаних самоцвітів Runeglass. Їх значення мають збігатися зі значеннями версії Tier 4 кожного. Онікс. Вимоги до здоров'я зменшено зі 100% до 70%, а ефекти зменшено з діапазону від 15 до 30% до діапазону від 9 до 18%, оскільки він матиме більший час роботи. Смарагд. Збільшено цільову потребу в здоров'ї з нижче 30% до нижче 50%. Ефекти зменшено з діапазону від 15 до 30 до діапазону від 7 до 16%, оскільки він матиме більший час роботи. Додано від 1 до 5% додаткового зцілення для цілей зі здоров'ям нижче 50%. Moonstone. Перероблено, щоб отримати додаткову шкоду, поки всі здібності знаходяться на відновленні, і оновлено значення до 11-20%. Джаспер. Оновлена функціональність після блокування або отримання удару. Збільшено тривалість до 5 секунд. Дозволяє накопичувати до 3 разів і зменшує індивідуальні значення стака з діапазону від 6 до 20% до діапазону від 3 до 8%, 24% максимум. Опал. На сьогоднішній день найбільш використовуваний джем.
Значення шкоди зменшено з діапазону від 6 до 15% до діапазону від 4 до 12%, поки витривалість не повна. Carnelian. Додано нову функцію, яка збільшує шкоду від 0,5 до 2% знущанних ворогів за кожен слот для самоцвіту. Сапфір. Оновлена з масштабування від Intelligence до масштабування від Focus. Conversion Gem Balance. Оновлені функції та значення від конверсійних джемів. Конверсійні самоцвіти тепер постійно перетворюватимуть 50% шкоди від зброї на елемент, пов'язаний зі самоцвітом, незалежно від рівня. Але тепер масштабуватиме всю шкоду від зброї до Intelligence Focus, якщо ці атрибути вище за атрибути базової зброї. Значення GEMS конверсії для довідки масштабування з одним атрибутом становить 100%, первинне масштабування 90%, вторинне масштабування 65%, а подвійне масштабування 80%. Під відео я залишу рівні та відсотки для ознайомлення. Вилучено обмеження несумісні елементальні перки з дорогоцінних каменів. Тепер їх можна розміщувати в предмети з перками, які мають різні типи стихій. Flail. Виправлена проблему, через яку зона ефекту Arcane Smite могла збільшуватися під час швидкого обертання камеру під час удару. Виправлена проблему, через яку здатність Arcane Smite не показувала тип шкоди під час використання останнього оновлення Deflecting Frailty. Вирішено проблему, через яку пасивний ефект Cured Flame не знімав належним чином стек негативних ефектів. Виправлена проблему, через яку ціп здавався розтягнутим, якщо його було вкрито під час атаки. Ця проблема також призвела до того, що анімація програвача виглядала несправною. Hatchet. Виправлена проблема, через яку останній заряд Hatchet перед останньою атакою в ланцюжку неправильно розраховував час переходів до легкої, незарядженої, важкої та зарядженої важкої атак. Ice Gauntlet. Оновлено опис Ultimate Chill, щоб стверджувати, що Ice Pylon не охолоджує цілі. Виправлено проблему, через яку значення здоров'я для Ice Pylon і Entomb відображалися як 0 у підсказках майстерності. Мушкет. Виправлено проблему, через яку мушкет перезаряджався після заміни з Blunderbuss під час швидкої стрільби. Виправлено проблему, через яку Power Shot і Power Burn вимикалися після входу або виходу з інстанцій. Spear. Зменшено час відновлення після оновлення Refreshing Precision Javelin з 50 до 25%. Life Staff. Оновлено пасивну здатність Life Staff Sacred Protection, щоб вона не впливала на витратні матеріали чи зцілення від крадіжки життя, і її значення збільшено з 5 до 10%. Void Gauntlet. Виправлено проблему, через яку крадіжка життя від Essence Rupture не запускалася при кожному ударі. Economy Progression and Gear. Ліміт азот збільшено з 1000 до 2500.
Зараз Flint у родині Stone. Територіальні підсилювальні токени тепер правильно дають удвічі територію під час перебування в Еденгруві. Скрині наставників 6 рангу тепер дають дослідницькі предмети 5 рівня замість 4, що значно збільшує кількість згенерованого досвіду. Ціни на ці скрині також було знижено з 5000 золотих до 2000. Скориговано шанси отримання винагороди в Reward Track, у тому числі збільшено ймовірність появи артефактів на рівні 200 або вище. Виправлено проблему, яка перешкоджала застосуванню бонусів здібностей Flail для Flails, наданих із PvP Reward Track. Gathering. Тимчасово скориговано кількість випадання Mithril Ore Veins, поки ми не зможемо розмістити більше у світі. Small збільшено з 15 до 21, Medium збільшено з 22 до 31, Large збільшено з 32 до 45. Crafting. Ми додали можливість створювати дослідницькі проєкти. Ці проєкти призначені для споживання деяких додаткових рецептів, візерунків і музичних нот, які є навколо і нададуть бонус XP до відповідної торговельної майстерності. Шлях оновлення Heartrune було спрощено, а пов'язані з ними рецепти крафта тепер менш складні. Heartrunes більше не потребуватиме таких предметів, як пір'я, сіль тощо, і натомість зосередиться на інших ресурсах у своїх рецептах. Рецепти покращення GS 700 Heartrune було спрощено, уточнені вимоги до ресурсів Tier 5 було видалено, а загальні вимоги до ресурсів було знижено. Також було оновлено описи різних предметів, щоб вказати джерело, щоб гравець знав, де їх знайти, дивлячись на рецепт. Інструменти Prismatic Scarab тепер мають власну категорію інструментів для видобутку корисних копалин, зняття шкіри, збирання та лісозаготівлі. Рецепти золотого та призматичного скараба для предметів розширення зменшили вартість азоту, тож гравець може виконати два повних ремесла з банком 1000 азотів на станції ремесла 5 рівня. Збільшено вартість азот для перків на ремесла процедурного розширення з 15 до 150. Виправлено проблему, яка перешкоджала пошуку рецептів повторного згортання іменованих предметів за назвою в Gypsum Kiln. Виправлено проблему, через яку фінішер мав неправильне ім'я в печі. Навичка Arcana Trade Skill, яка використовувалась для створення матриці ювелірних виробів, тепер створює матрицю броні. Aptitude Chests. Скрині здатності для ювелірного мистецтва тепер можуть кидати Timeless Shards.
Скрині можливостей розширення тепер мають містити матеріали розширення замість суміші матеріалів розширення та старіших рідкісних матеріалів рівня 5. Скрині можливостей розширення більше не повинні випадати знецінені бонуси або старіші рідкісні матеріали 5 рівня. Вміст має бути більш узгодженим та уніфікованим і відповідати очікуванням щодо того, що має випасти. Game Mode Rewards. Ми вдосконалюємо нагороди Outpost Rush, гарантуючи, що предмети, отримані в результаті участі, залежать від здобичі. Предмети зі схованок нагород Outpost Rush 65 рівня також тепер зберігаються в дещо покращеному діапазоні оцінки спорядження для гравців. Спочатку ми хотіли, щоб арени 3 на 3 були більш складним простором із додатковою цінністю для гравців-переможців, тому ми значно покращили PvP XP і солі, надані режимом в оновленні розширення. У цьому сенсі це була успішна зміна, але зараз інші наші ігрові режими PvP страждають. Ми скорочуємо арени 3 на 3, щоб вони не затьмарювали інші режими. Як наслідок, Outpost Rush і War нададуть більші винагороди. Гравці, які досягнуть максимального внеску у War та Outpost, тепер отримають 5500 PvP Reward Track XP і 4000 Azoth Salts. Outpost Rush також тепер дає 20 темної матерії для гравців із максимальним внеском, а нижчі рівні внеску також були збільшені. Максимальну винагороду, яку дають арени 3 на 3, було зменшено до 1200 XP і 500 солей. Інші рівні внесків також оновлено подібним чином. Схованки нагороди Influence Race Reward Caches тепер кидають предмети в значно покращеному діапазоні оцінки спорядження, що відповідає іншим вмістом PvP для гравців максимального рівня. Схованки раси впливу тепер також надають 10 темної матерії для гравців максимального рівня. Наголошую, що це все поки що лише у ПТРі. До 12 грудня дещо може змінитись, дещо можуть додати чи прибрати. Сьогодні вийшов великий випуск, як на мене. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!